Дивіться, було в районі Піщові горіла колишня школа, об'єкт, ну, приміщення школи горіло. Ми тушили її на протязі 30 часов.
Ого! Більше доби.
Да, тобто ми виїхали ночі, тушили її, два ходи мене ход уїхав, приїхав інший ход, і ми цим ходом вже дотушували до вечора.
А чого ця школа загорілась?
Ну, по-перше, вона десь 1800 чи 80 року.
Ага, старенька.
Вона дуже стара школа, вона не експлуатувалася. Це вже був екс-склад ішов. О. Так, слухай, ще питання. Да. Куди? Дивись, ще раз кажу, якщо пожежа, дивлячись де, чи вона в місті, чи вона в районі, то машина заїжджає, ну, дивлячись по часу. Сюди вона заїде за одну хвилину.